Попри люті хрещенські морози, є у наших краях люди, які лише раді такій погоді. І в 30-градусний мороз Петро Тимчук із села Белелуя Снятинського району не покидає свого улюбленого заняття – моржування. Адже багато років тому, каже дідусь, саме холодна вода врятувала його від невиліковних недуг.
Радикуліт, хворі нирки, одну з яких лікарям довелося вирізати, трохи згодом – цироз печінки. З таким букетом хвороб Петрові Тимчуку медики давали жити лише один місяць.
І вони кажуть мені, що чоловіче добрий, від сьогоднішнього дня ти ні ведро води не маєш права до хати понести, ані бігти, ані нічого взагалі. Ти лиш маєш дожити той місяць, і кілька тобі приписано. А я їм кажу, що ви мене вбиваєте, ховаєте заживо, кажу, може ви помилитеся. Ні і ні.
Повернувшись додому, Петро Михайлович зрозумів, помирати у 50 йому зарано. Вирішив лікувати себе сам. Щодня загартовувався холодною водою, бігав босоніж по снігу та лікувався травами.
Ви би не повірили. Кропива, кульбаба, подорожник, навіть той перей такий острий. Я того рву потрошечки всього, то все перемняв у руках і так, як корова. Я казав, що якби хтось подивився на мене, був би тікав, кричав, що якийсь дикий чоловік прийшов.
Місяць, який напророкували лікарі, чоловік пережив. З того часу минуло 20 років. Про свої хвороби дідусь забув. Сьогодні він активно займається спортом та загартовується холодною водою. Однак у селі Петра Тимчука і досі вважають диваком.
І дурак, чисто помішався. Дома господарка, і то, і він бігає, що він себе представляє. І я, там мої друзі кажуть, Петр, ти лиши, бо люди сміються. Хай сміються.
На таких односельчан морж не зважає, адже в своїх 74 виглядає молодшим на кілька десятків років за однолітків. Усім, хто вирішив спробувати зануритися в ополонку, радить приймати перед тим принаймні місяць холодний душ, а ще вірити в Бога. Саме віра, каже чоловік, допомогла йому вижити.
Якщо є віра в Бога і сила волі. Сила волі і віра в Бога, оце людину спасає. Я це переконався. Я ніколи не думав, що мені ще Господь Бог допоможе прожити ці роки.
У квітні цього року Петро Михайлович святкуватиме 75-літній ювілей. Сьогодні він вважає себе щасливою людиною. Найбільша мрія – прожити ще багато років, аби поставити на ноги п'ятеро правнуків.
Що? Я кажу, ви що, би раділи, якби я був прикутий карантині?
Здоров'я і наснаги для цього дідусеві не позичати.